Всім привіт! Я розказую про те, що можна зробити з конструктора. От у мене дві скорої помощь. Оця е, скорая помощь везе, якщо а, якась аварія на воді, і оця скорая помощь везе оцим, а оці везуть його в больницю. Вот.
Так.
Бачите, оце то, що і везе його в больницю, а оце то, що їм везе.
Угу. Тут да, то есть ця по морі пливе, та вже везе далі.
Да. Це отакий для бандитів. Якогось бандита е, зловити.
Угу.
Бачите, оцю, оту, оцього тут пушки. Отут у нього рація. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Угу.
Бачите? Пушка може назад, вперед і вверх. Ніби щоб показували корабля.
А.
Де, де оцей корабль знаходиться.
То есть вона перетворюється в маяка?
Ну да, е, щоб показували корабля, ну, де цей корабль знаходиться.
Угу. То есть там включається світло, да, і воно світить як маяк.
Да. Да. А тут у нього рація.
Так.
Да. Тут така вертушка.
Угу. Угу.
Ну і вот. Вот у нас спасательна лодка від вогня. А тут у нас вода тече. Тут він говорить по рації. З одного вода тече, з одного він говорить, що по звуку рі- е, ну, кораблі його чули.
Угу.
Отут таке вило, щоб ловити інших бандитів кораблів. Ну, ну, ну да, кораблів.
То есть він і пожарний, і воєнний, да?
Ну да.
Угу.
Отут, оце лодочка. Тут можна сісти на самому переді. Тут можна зайти кудись в якусь. Ну, тут є кабінка одна.
Угу. Тут каюта є там, да?
Ну да, каюта.
Так.
Тут у нас вік- віконце. От з, от з цього йде вода, а з цього він говорить, щоб е, кораблі його чули.
Угу.
Ну да. Отут у нас дві фари. Тут у нас, ну, отут у нас фари, тут у нас мігалки, щоб іще по звуку і по світу е, його чули кораблі.
Угу. Так, дальше.
Отут у нас така, такий кораблик. Тут він, тут у нього руль, тут у нього лампочки, вот лампочка, вот лампочка, вот лампочка.
Угу.
Отут е, він говорить тут по рації, а тут, щоб всі кораблі його чули, щоб він, ой, щоб е, кораблі його чули, цього кораблика.
Угу. Угу.
Ну от, тут у нього таке, бачите, тут можна ховатися. Ну, коли якась гроза.
Не, непогода, да?
Ну да, непогода, щось там капає. Да, отут у нього кабінка.
Угу. Так.
Вот.
Дальше.
І наш останній корабль. Вот. Бачите? Тут е, можна на нитку, коли хтось утонув, таку нитку його. Таку, ну, тако його ловити, щоб він хватався. Тут такі вила, щоб ловити якісь бандитів. Так.
Акулу, да?
Ну так. Отут крутиться такого.
Мгм.
Ну, і якісь ко- коштовності вести.
Что у нас тут?
Да, отут у нас бочки з бензином. Вот бочка. Вот бочка. Ну і так у нас тут вітрильничок.
Дальше. Дальше.
Вот.
Мгм.
Тут у нас така лампочка сіра. Ну все, всем, по... всем пока. Подписываемся и ставим лайки.
Ні.
Всім привіт!
Да.
Це про те. Всім привіт! Я розказую про те, що можна зробити без інструкції. Розказую про те, що можна зробити без інструкції. Я розказую про те, що можна. А, я розказую. Я... А!